Вітаю, друзі! Вітаю вас ввечері з середи. Насичена середа, середа гарні новини, середа не дуже гарні новини. Я навіть не знаю, з чого почати. З якої, то, як знаєте, питають, з гарної чи з поганої. Я думаю, що почнемо, з такої поганої. Почнемо з поганої новини. Що твориться у нас в Соледарі? Да? Ще на 16, на 15 годину ще було там нормально, ще було добре, наші обороняються, на 16 добре. І зараз наші є в Соледарі. Ми Соледар ще не здали і поки що не збираємося здавати. Розумієте, друзі? Там багато вони підтягнули підрозділи, там робиться щось, ну, я вам хочу сказати, страшне. Там ось відео по телеграм-каналам, там дійсно пачками ми знищуємо їх, а вони просто лізуть. От розумієте, це тяжко передати, це тяжко розказати, якось просто люди йдуть, ідуть, да, падають, ідуть, падають, ідуть, падають. У нас також втрати, дуже тяжке становище, там просто їх дуже багато, повірте мені. Це те, що я завжди казав, не треба сміятися, не треба кидати шапки, не треба кричати, що вони піднімають Т-34. Так, вони <laughs> піднімають Т-34, але Т-34 він стріляє. Все. Ну, не будемо дуже довго. Хоча, знаєте, моє, це чітко моє відчуття, Соледар ми оставимо. Я не знаю коли, я не знаю, як це. Дай Бог, щоб це було організовано бистро, швидко і щоб ми не втратили на відході багато наших хлопців, наших захисників. Соледар ми втратили. І так просто для інформації, я не буду нічого далі розписувати, далі казати, далі говорити. Сєвєродонецьк, Бутусов там, ми його втратили. Лисичанськ, Бутусов там, ми його втратили. Зараз він Бахмут, Соледар. Все. Багато крапок. Далі кожен думає і вирішує для себе сам. Тільки ще раз прохання.
Вибачте мене, недорозвинені люди, люди з розумовою відсталостю, люди без критичного мислення, люди, які взагалі не можуть мислити і думати, люди, які по суті розумового складу його не мають. Не пишіть, не пишіть, будь ласка. Ідіть далі, пишіть між собою, розмовляйте між собою. Робіть все це між собою. Розумієте, друзі? Тому що зараз президент у Львові, і він зустрічається там з Дудою, да? Президент зустрічається з Дудою, зустрічається з президентом Литви Науседою. Дуда вже заявив, що дає нам роту танків. Ну, рота танків – це по різним, різні роти, від 10 до 14 танків «Leopard». Друзі, та Польща – це не те, що сестра, це і сестра, це і товариш, і друг, і я не знаю. Я не знаю. І там якісь дегенерати можуть писати, а чого він сюди проїхав, не поїхав у Соледар. Слушайте, це люди дійсно, чому наша держава так наповнена дегенератами? Чому ці недоразвиті хочуть ще й показати свою недорозвиненість? Боже, це що страшне, якщо це що страшне? Ну ми хвалимо, що у нас народ, ми встали, ми захищаємо, у нас народ як... Але є ось така купка дегенератів, які настільки кричать, настільки оце все піднімають доверху, що, здається, тут більше півстрани таких. Ні, це купка. Це просто купка дегенератих людей. Але ця купка чомусь у нас вона сформувалась і вона, ну, затрохи велика, ніж для якоїсь такої нашої держави. Знаю, друзі. Я ж кажу, ми тут всі працюємо. Я ж хочу подякувати донаторів. Закуплена ще одна партія спальників. І ось сьогодні вже там покровки получили. Завтра, скажу, що поїдуть до людей, до людей, кажу, до воїнів, до наших воїнів. А що, людей, звісно, людей, звісно, хлопців, звісно, дівчат. Там морозяка зараз на сході страшна, до 13, до 18 вночі. І їм треба спати, їм треба відпочивати, їм треба... Дякую вам. Ось ми можемо. А оці Ми можемо. Ось я хочу подякувати, ось на Монобанк нам донатував, без прізвища прийшов донат. Прийшов 10-го, 20:30. Щиро дякую. Грушиній Ользі, Комарницькій Валентині, це Валентина вже, ми просто працюємо вже, просто працюємо на нашу, Умнова Ольга, також працюємо. Дира Сергій, щира вам подяка. Знову без прізвища, ну це вже не на Монобанк, це на Приват. Ось сьогодні, 11-го, о 9:40 прийшов донат і об 11:00. Дякую вам, я не можу назвати, хто це, тому що нема прізвища, ви або з других банків, або з терміналів, не знаю. Смірнова Яніни, щира подяка. Ще Монобанк без прізвища. Сьогодні о 12:40. Ветрові Валентини, Коваленко на Монобанк також задонатив. Щира вам подяка за допомогу і каналу, і нашим хлопцям, нашим воїнам. Ми робимо свою маленьку, яку можемо, таку справу робимо. І я завжди кажу, треба допомагати, але не віддавати від останнє. Як ви можете, як у вас, ну, як у вас виходить. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі. Йдемо далі. Що у нас? Ага, Москалькова в Росії. Вона ж зараз на перемовинах з нашою делегацією в Турції. І вона там звернулася до спікера турецького парламенту з проханням перестати поставляти озброєння Україні. Туреччина ж тихенько поставляє. Ви ж знаєте, що снаряди йдуть. Снаряди йдуть касетні, там багато чого, і байрактари, і так потихеньку нічого ніхто не шумить, іде, іде, іде. Але формулюровочка. Москалькова просить. Москалькова, хто ти така? Як ото в тому фільмі про султана. Та хто ж ти така? Та ніхто. І турки ніякі, тебе навіть слухати не будуть. Тебе привезли перемовини вести за полонених. Веди. До побачення. До побачення, дівчинка. Друзі, я ось це ж не зря оце тут стоїть. Дивіться, оце павербанк, це акумулятор. Друзі мені подарили, підписники, спочатку були, потім ми здружились, вони займаються різним видом таких штуковин. Да? Я Я ж не професіонал в них, але я вже спробував. Подарили вони мені такий павербанк. І сюди можна підключати 5 пристроїв. Друзі, я вже пробував. Уже одна запис була, ви навіть не помітили. Підключений ноутбук, підключені 3 лампи сюди. Так? І ще щось. Ну, 5 приборів можна підключати. І ми вже пробували. Підключаєш звичайну лампу, да? Лампу, вішаєш то цілу ніч. Цілу ніч. Він підходить, ну, різні переходники, все можна зробити що угодно. Ну, попросили показати, може комусь треба, може комусь знадобиться, може хтось займається, або для дому. Ви ж розумієте, це багатофункціональна така штуковина. І я вам скажу, там в опису до цього відео, де є реквізити, там буде опис цього павербанку і дані, як його можна замовити. Якщо комусь потрібно, я друзям дуже, дуже вдячний. Тому що тепер відключили світло, а запис буде. Запис все одно буде. І навіть, я ж говорю, ноутбуки можна зарядити. Все, друзі, дякую вам. Дякую вам за це. Йдемо ми далі. Латиніна і Білковський. Ви знаєте, що вони вважають Латиніна і Білковський? Ось вони розмовляють, да, вони за Україну, да, вони за нашу перемогу, да, все, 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 вони ж такі класні у нас, але, ну, якщо покласти руку на серце, то Янукович був відсторонений незаконно. Блін, ось коли кажу я, що ну, росіяни, вони завжди залишаться росіянами. Розумієте? Ніколи, ніколи вони не будуть відноситись до нас як до рівних. Ніхто з них, ніхто. Вони зараз просто сидять тишко, затаїлися. Да, вмирайте, українці, давайте, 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 давайте там, готуйте для нас Росію, а ми потім прийдемо і Крим наш. Не вірю я їм. Розумієте? Ось повністю не вірю. Не вірю. Ну не можна їм вірити. Ну вони нас дурять вже 3 чи 4 століття. І дурять всі покоління. І знущаються над нами всі покоління. І не вважають нас за людей всі покоління росіян. Будь-хто, починаючи від російського дійсно двірника, заканчуючи будь-яким президентом, чи царем, чи генеральним секретарем, чи ще кимось.
Нас для них нема. Ми для них інструмент. Інструмент досягнення своєї цілі. Ну і, <laughs> мабуть, наостанок, знаєте, не тільки у нас є такі. В Росії вони теж існують. І не тільки в Росії, і в Білорусі. Ось згадаємо заяви Лукашенка, Кадирова і Путіна. У нас дивіться, Путін заявляє, що Україну створив Ленін. Ну, це заява кого? Дебіла. Ну, тільки він може заявляти так. Лукашенка, пам'ятаєте його заяву? Що його батько загинув у Другій світовій війні. Всі навіть пожалкували, поспівчували, а потім стоп. Лукашенко народився в 1954 році. Мінус 9 місяців, хай він був зачатий в 53-му, а батько загинув під час Другої світової війни. Коли у нас закінчилась Друга світова війна? Здається, в вересні 45-го, якщо я правильно пам'ятаю. Батько вже загинув. А від кого ж тоді пішов Лукашенко? Хто це може заявити? Дебіл, якого обирають. Путін, якого обирають. Ну і остання заява Кадирова. Спочатку він кричав, через час буду в Києві, там буде парад, Зеленський тікай і так далі, і так далі. А тепер знаєте, що він сказав? Він же оголосив нагороду за голову Степана Бандери. Бідний Степан Бандера. Там, мабуть, копають, відкопати хочуть його. Що, я не знаю. Ну, це хто може заявити? Три красавця, три богатиря. Кадиров, Путін, Лукашенко. Друзі, щоб це почули люди, будь ласка, розповсюджуйте. Будь ласка, розповідайте, хай підписуються люди. Побільше підписуйтесь на канал YouTube, канал Олексій Ляшенко, натискайте на дзвоник, щоб до вас приходили повідомлення. Спонсорам величезна подяка.
Ну, я ж кажу, що у нас є, що там є. Да, Соледар зараз. А, друзі, ще одна ситуація така цікава. Ви знаєте, що в Київ сьогодні приїхали 4 мера з європейських держав. З Варшави, Праги, Братислави, Будапешта. Чого з Будапешта? Ну, не знаю, там же Орбани, там все вони, ну, приїхали. А знаєте, чого вони приїхали? Побачити чемпіона світу Віталію Кличко і ознайомитись, як у нас тут кіоски, як у нас мафобудування все йде, як у нас знищуються історичні забудови, як у нас мости не ремонтуються, або ремонтуються по 20 років, або Віталя вже, скільки він там, восьмий рік уже виділяє кошти, виділяє на один і той. Вони не знають, як це. Приїхали порадитись з Віталієм Володимировичем. Ну, якого ми, київляни, обрали мера. Ну і останнє. Борислав Береза тікає у Лондон. Я не знаю, як він тільки тікає, як він туди виїжджає. Ось є настільки багато питань, особливо до правоохоронців, до всіх. Поліція, таможня, та й до прикордонників, які не воюють, а ось там. Нема питань до людей, до хлопців, до воїнів, до богатирів, до рицарів, які воюють, які нас захищають. І там зараз біда. Мені дзвонили декілька людей із Бахмуту, вже з Соледар, хоча вони не живуть там зараз, але є. Ну, тяжко. Тяжко. Але не вішаємо носа. Не вішаємо носу, все буде нормально. Перша рота танків з Польщі пішла. Далі буде. Все, друзі, я вам дякую. Дякую за ваші побажання, за ваші подяки. Сьогодні кажуть День подяки. Я всім вам дякую, що ми разом. Розповсюджуйте, будь ласка. Україна переможе.